Привіт, друзі! Сьогодні збірочка за тридцять дві тисячі гривень з R T X сорок шістдесят. Давайте з сорок шістдесят і почнемо. вісім гігабайт пам'яті у нас на борту, це Asus Dual, дуже красива версія. Така версія є у білому кольорі, і я вам її показував. Не пам'ятаю тільки тут чи на основному, скоріш за все на основному. У відео про повний комплект. Там є два відео, на лайв-каналі я зібрав повний комплект за двадцять п'ять тисяч гривень з чорним П К, а на основний за тридцять п'ять чи сорок повністю білий сетап. У комплекті, окрім самої відеокарти, у нас нічого цікавого. Тому одразу переходимо до самої карти. Знімаємо пакетик. Ось така у нас краса. Як на мене, дуже красива відеокарта через ось цей монолітний дизайн, який продовжується і на бічну панель. Тому її у відкритому корпусі, де прям видно її ось так, вона дуже красиво вписується. Знімаємо плівочку, і вона у нас глянцева, друзі. Ну погляньте на цю красу. Ще на самих кулерах знімаємо теж плівочки. Сьогодні збірочка, де якраз немає нічого зайвого. Дуже часто люди роблять помилку, коли в них обмежений бюджет у тих самих тридцять дві там, тисячі гривень. Починають додавати ще потужніший блок, а може ще краще то, краще це, а переплатимо за зовнішній вигляд. Я в цьому нічого поганого не бачу. Кожен своїми коштами розподіляється так, як він хоче, але якщо у вас є бюджет обмежений, то краще працювати саме в ньому, якщо ви вже його виділили і вам накладно переплатити декілька тисяч. Бо якщо не накладно і бюджет у вас обмежений, я б не радив вкладати в зовнішній вигляд. А, є, є хороший варіант вкладати у те, щоб система була дуже тиха. І скоро на лайв-каналі я таку збірочку покажу. Там буде неймовірно тиха система, там, там буде беззвучна система на біквайті, за, ну, на вбудованій графіці. Там буде дев'ять шістсот ікс для роботи. А сьогодні у нас і блок живлення бюджетний, і стане це все в материнську плату від Gigabyte на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті, щоб ми могли вже і ес ес ді хороший швидкий поставити на один терабайт і не втрачати продуктивність відеокарти. В комплекті SATA кабель, материнська плата, а під картоном у нас те, що нам потрібно, це заглушка в корпус. Далі все, тільки макулатура. Це хороша материнка, і під сьогоднішній процесор вона буде ідеальна.
При цьому без переплати. А процесор у нас буде п'ять шістсот ікс. Скоро ми до нього дійдемо. Тут нормальне живлення, ну бачимо, як тут воно розпаяно не сильно рівно. Хороше живлення, якого вистачає для цього процесора, ставити щось потужніше сюди. Ну, старенькі там Ryzen сім, без, без сен, ну, немає сенсу сюди ставити, та їх і брати, в принципі, сенсу немає, краще вже п'ять шістсот і взяти. По зовнішнім портам для стандартного набору периферії більш чим достатньо. Ніякого, ніяким Type-C, звичайно ж, тут і не пахне. Добре, що є три і два. З основних переваг цієї материнки в своєму бюджеті у нас два слоти під ес ес ді ем два, тобто можна буде в майбутньому обновитися, наставити два і п'ять, які купувати не сильно вигідно, ставити, використовувати все нормально. Але от купувати саме для того, щоб встановити їх в систему, зараз не сильно вигідно, краще брати вже ем два. ейч ді ді купувати є, в принципі, сенс, бо, ну, ми знаємо, вони набагато надійніші і за ціну за один гігабайт об'єму вони прям топчик для зберігання файлів. І у нас є чотири слоти під оперативку, а значить теж можна буде проапгрейдитися, якщо потрібно буде. Як думаєте, скільки років буде ще актуальний ей ем чотири? десять, двадцять, тридцять? Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Це новенький, якщо що. Це не БУ, не оцінка і так далі. Новенький Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс у нас залітає в цю материнську плату. Обов'язково міточку звіряємо, а охолодженням його займеться бюджетна, хороша вежа. Ви, в принципі, можливо, по прев'ю вже побачили або в опис заглянули, бо там посилання на всі комплектуючі. Zezzio C чотириста ві два. Я давним-давно показував ще першу версію, друга версія насправді майже нічим не відрізняється, але наприкінці того, як ще була перша версія, вони... Брак, напевно, в них якийсь був, кулера їхні шуміли. Зараз все досить непогано. Тут ось такі зручні вирізи для того, щоб дістати коробочку, у якій у нас знаходяться всі потрібні кріплення для всіх актуальних на сьогоднішній день сокетів, термопаста і лопатка. Термопаста непогана, можете використовувати, реально можете її наносити і використовувати. Я показував її тести на основному каналі давно вже, у відео, де я тестував багато видів термопаст, майже двадцять. Зараз кулер в них вже змінився, проапгрейдився, він вже йде кращий. Мені подобається. Є демпферні різинки. Вибачаюся за тряску іноді камерою. Сам радіатор нормальної Товщини у нього метал, чотири теплотрубки зі стандартним діаметром, напряму торкаються процесора і поліровка досить непогана. Для такої системи більш ніж достатньо. Це хороше за свої кошти, одна з найкращих, в принципі, веж. Далі дорожче, там вже I D кулінги можна дивитися, але за ці кошти просто супер. Ну, звичайно, можливо, у вас зовнішній вигляд буде м, трішки засмучувати, бо ось така проста планка, нібито якась аліекспресовська звичайна вежа, да? Вони є і з підсвіткою. Бюджетність видає ще й те, що у нас кулер з заводу прикріплений кривовато трішки, як можете звернути увагу, але нічого, зараз поправимося. А там сверлять сусіди, я швиденько скажу, вони покращили комплектацію, тепер пакетики з кріпленнями підписані. Та й взагалі вже інструкція на українській мові. Так як сьогодні я вирішив вам показати той корпус, який всі вважають імбою за свої гроші, і воно так і є, звичайно, якщо вам подобається його дизайн. Якщо подобається дизайн того X P G корпусу, який я вам сьогодні покажу, то він один з найкращих за свої гроші. А, бо він має реально тихі кулери хороші і, ну, по суті, беззвучні, якщо правильно налаштувати. І дуже класний пиловик спереді. Там є добрий пилозахист. Так як він сьогодні білого кольору, переплачувати за білий колір ніхто в цій збірці не збирався, але оперативка була по тій самій ціні, що і чорна, або такого бордового кольору, хто ви знаєте. Це версія на частоті три тисячі шістсот заявлені, і вона цю частоту бере взагалі без проблем. Дуже красива оперативка від G-Skill, і в принципі теж за свої кошти вона одна з кращих, чи, напевно, і найкраща, бо бюджетні HyperX, бо бюджетна пам'ять Kingston цій в деяких моментах і програє, якщо, ну, саме в своєму бюджеті. ес ес ді-шечка тут топчик, яка залітає і до чотирнадцять сімсот в збірку, і до сорок сімдесят Ti Super її можна ставити, звичайно, якщо вам е, не сильно важливий ресурс перезапису, саме для геймінгу берете, для звичайного використання, бо ресурс тут заявлено трішки більше, там трьохсот вони ходять, по ідеї, терабайт, але тут же теж як повезе, заявлений якраз таки гарантійний це триста. Якщо потрібно завжди перезаписувати щось, ви займаєтесь монтажем, то краще взяти вже потужніший ес ес ді з нормальним ресурсом від шістсот, а краще вже і за тисячу терабайт. При цьому швидкість у нас за його ціну шість тисяч на читання, і він Був раніше по три тисячі, потім по дві сімсот, потім він пропадав, багато людей купувало ен ве два, і мені дуже шкода, хто реально з вас, друзі, купив ен ве два у період, коли ен ве три пропали з наявності. Я вам співчуваю, реально, за ті самі кошти ви взяли набагато слабший ес ес ді-шник. ен ве три топчик зараз, він коштував вже по дві п'ятсот, потім коли з'явився наявність, хоча дивно, да, такий великий попит і ціна така мала була. І зараз він коштує нібито вже знову дві вісімсот, може знову буде дорожчати, реально беріть. Якщо просто для геймінгу, супер. І його можна використовувати без радіатора, в будь-яку материнку ставити, все добре. Якщо у вас на материнці немає чотири і нуль, у вас там три і нуль, не спішіть брати ен ве два. Беріть ось цей, він просто не буде працювати на максимальній частоті. Беріть його. Можливо, потім проапгрейдитесь, спокійно поставити його в новий ПК і будете використовувати на максимальній швидкості. Не беріть ен ве два, коли він по тій самій ціні, коли цей. Він просто, він буде працювати коректно, просто не буде виходити на максимальну швидкість. Дивити систему сьогодні буде бюджетний блок від Xilence. Тут все, всі гроші, які використані в цей блок, пішли саме в блок. Ну, звичайно, в комплекті є кабель на двісті двадцять, гвинтики для кріплення, а сам блок обвернутий просто в салафаночку. Ось таку. З цієї сторони у нас є брендування. Всередині нічого неймовірного не бачимо, але він важкий. Навіть скажу вам його вагу. Кілограм чотириста. Ось його точніші характеристики, кому потрібно. Блок класний, все з ним добре. Він не з самих тихих, скажу одразу, він не буде беззвучно працювати. При цьому у нас ось такі райдужні, можна сказати, застарілі кабелі нормальної якості, але через те, що вони так виглядають, я, скоріш за все, клієнту додам кастомний кабель на живлення відеокарти білий з чорним. Не знаю, ще побачу, як воно буде виглядати, чи критично, чи ні. Щоб хоча, щоб трішки покращити вигляд зовнішній. По корпусу екс пі джі, який зараз імба. Ніжки якісні, з глянцевого пластику, дуже красиво виглядають, мають поролонові прокладки м'ягенькі. Дуже якісно профарбований, реально пиловик під блоком живлення стандартний, але ну, отвори тут нормальні під блок живлення, але все одно я не люблю, коли металу більше, ніж отворів. Ну, для чого це? Плюс ще м, сітка ось така і Добре, пролетіло, окей. Сітка ось така і забір повітря, він протягує, але це впливає на шум, реально. Тобто у нас і так, наприклад, блок не сильно е, там тихий, і плюс ще буде перешкоджати повітрю. Да. Ці польоти трішки, звісно, нам всіх уже, да? Частина, якщо що, в нього метал. Е, і щоб зняти її, потрібно знизу відкрутити гвинтик. Я вам покажу трішки пізніше, як вона знімається зараз, і пиловик сам. Дуже красиво профарбований, дуже-дуже білий, але ну, вживу він ще біліший, ніж на камері, але все одно бачимо, що більше все оптимізовано а, саме під чорну версію корпуса. Всі гвинтики і кулера, всі такі елементи, вони чорні. Метал нормальної якості, те, що він не максимально там якийсь товстий, не рекордно, компенсовано нормальною штамповкою, скрізь все підігнуто, і тому він дуже має таку жорсткість конструкції тут висока. Всі заглушки можна відкрутити, вийняти, назад поставити. Під блок живлення теж по контуру все підігнано. Маємо і м'ягенькі прокладки під блок живлення, щоб вібрації гасити. Кришка має нормальну товщину. По кнопкам дуже класно виконані ю ес бі-шки три і два в чорному кольорі, не в синьому. Але, як виявилося, я в дуже багато таких корпусах уже зібрав збірок, саме в чорних, це просто перший білий приїхав, я вирішив зняти, показати. Виявилося, що є брак кнопки увімкнення, вона буває... Ну, в одному корпусі був брак кнопки увімкнення. Навіщо я на цьому заакцентував? В принципі, скрізь брак є, але все ж таки за це я вирішив сказати, що було таке замічено. А так, ззаді у нас нормальний простір для кабель-менеджменту, є лоточки під накопичувачі два і п'ять, а також у нас там всередині знаходиться лоток під ейч ді ді три і п'ять. Ну і там є гвинтики всі для кріплення і, звичайно ж, трішки стяжок. Скло виконано дуже класно, звичайно ж, металева рамка і є навіть м'ягенька прокладка по контуру, щоб ніде повітря лишній раз не заходило, не, не зіпсувало нам схему продуву. Да? Та прокрашена рамка по контуру, яка ховає нюанси, типу, ну, ось ці всі краї, вона, бачимо, теж прокрашена в чорну, в чорний колір. Все оптимізовано саме для чорної версії, на жаль. Поки то покажу вам його повністю. Кришку відкрутили знизу гвинтик, знизу вона фіксується на магнітиках і зверху ось тут в пази заходить. Вона металева з пластиковою рамкою. І ось наш сам пиловик, який тримається на магнітах. І він у нас не проста якась сітка, це такий нейлоновий, дуже-дуже дрібний, крутий пиловик.
Ну і хороші, по суті, безшумні кулери. Головне, щоб цей корпус не подорожчав там до двох тисяч сімсот, бо потім вже, звичайно, він не так привабливо виглядає, але все одно він дуже кращий. І в бюджеті там за дві тисячі двісті — дві тисячі триста це просто реально дуже крутий корпус. Така от збірочка вийшла. Не знаю, чи спасає ситуацію білого кольору там оперативочка всередині. Мені здається, що так. Вашу думку я обов'язково чекаю в коментарях. Погнали дивитися тести. Зверніть увагу, до речі, що на материнській платі я закриваю DisplayPort та H D M I, бо трапляється таке, що дзвонять, підключають туди і дзвонять мені вже там проклинають, що нема картинки на П К, <laughs> а насправді просто не туди підключають. Тут всі порти спеціально залишаю відкриті. Ось так виглядають наші антени ззаді. Ну, звичайно, вони в будь-яку сторону повертаються.
Threw a fucking frag! Keep those fuck pinned! Gotta reload! Got a little present for you! Fuck, cover me! I gotta move!
Ten kills remaining.
Broken enemy shield.